Ось на цьому камені любив відпочивати маленький Микоша. Згодом, коли трішки підріс, приходив сюди надихатися і робити замальовки заходу сонця. Ще про цю місцину існує така собі містична історія про кота, але про неї розповідати не будемо. Краще підемо до музею заповідника і скуштуємо традиційного смачнючого пирога з абрикосовим варенням, яке так любив Микола Васильович Гоголь. Нашу знімальну групу радо приймає у музеї-заповіднику Миколи Гоголя працівниця закладу Ірина Прокуда в образі сестри письменника Оленьки. Пиріг ми з оператором оцінили на відмінно. До того ж, чай, приготовлений нею, має лікувальні властивості. Відомо, що молодша сестра Миколи зцілювала людей травами. Працівниця музею в образі Оленьки розповідає, коли Микола Гоголь приїздив у гості, він спочатку зупинявся у флігелі, але завжди приходив на обід до головної вітальні.
Ми сідали за цей стіл великий, спілкувалися, і я старалася сідати ближче до нього і спостерігала, що він любить їсти, і потім це готувала йому. Завжди ставила перед його прибором дві маленькі вазочки з його любимим варенням.
Рецепт приготування нескладний. Усіх охочих дізнатися гоголівський рецепт запрошують у садибу, а краще скуштувати. Гостей пригощають щойно приготованим запашним пирогом.
Я прибыл в деревню матушки довольно благополучно и спешу к тебе написать несколько строчек, добрый друг.
Ось таких родзинок нетипових музейних програм у музеї чимало, під час яких у саду Гоголя можна зустріти русалку, вакулу чи навіть чорта.
Я не буду вам розповідати, треба приїхати, подивитися.
Миколу Васильовича нині вважають письменником-містиком, бо писав, зі слів бабусі та з народних переказів, про всіляку нечисту силу.
Гоголь не вважав себе містиком, але так люди чомусь так думають. Твори навчають жити. Містики тут такої ми не відчуваємо. Просто ми відчуваємо, що дуже тут гарно.
Ірина Станіславівна останні 2 роки грає сестру Гоголя. Загалом в музеї працює майже 30. Сам письменник любив тепло і проїздити до рідної садиби. Нині щороку ця місцина, а територія заповідника – це 31 гектар, приваблює щороку 15 тисяч відвідувачів. Нещодавно батьківщину автора «Ревізора» визнали найкращим туристичним селом України.
Багато людей, які повертаються, вони привозять своїх друзів, знайомих, і вони кажуть, що це місце їх надихає на щось позитивне.
У музеї сьогодні святкують і згодом планують зробити нову кімнату «Гоголь і сучасність». Юлія Логвиненко, Антон Старишко із Гоголевого спеціально для полтавських телевізійних новин.